Оновлений дитячий майданчик на Поштовій відкрили. Сьогодні місцева рада та блогери Буковини офіційно презентували спільну роботу. На дитячий простір витратили близько 500 тисяч гривень. Частина від блогерів і частина з місцевого бюджету. Як все було, бачив C4.
Аніматори, гарний настрій та солодощі. Саме так сьогодні офіційно презентували відкриття дитячого майданчику на Поштовій. Дійство відбулося за ініціативою блогерів Буковини та місцевої ради.
Почалося з того, що дуже багато було звернень по дитячим майданчикам в центрі міста. І ми вважали, що все-таки потрібно починати з дитячого майданчика, який знаходиться в дворі, просто привести їх в порядок, осучаснити. І от це один із перших проєктів. Справді це була ініціатива підприємців, долучилися до цього як блогери, так долучилися LBC, це жіночий клуб підприємців, і ми разом спільно з міською владою втілили це проєкт в життя.
Всього витратили близько 500 тисяч гривень. Долучилися блогери, меценати та місцева рада.
Воно вийшло десь наполовину, якщо не помиляюся, до 200 тисяч гривень ми виділили, а всю іншу суму це виділили меценати, які вважали, що також дитячі майданчики є зараз в пріоритеті.
Яна Рогожа – ініціатор даного дійства. Саме вона декілька місяців тому презентувала ідею та сьогодні офіційно втілила в реальність.
Сьогодні нарешті ми можемо презентувати відкриття оновленого дитячого майданчика в центрі міста. Як зазначалося раніше, це була ініціатива чернівецьких блогерів за допомогою чернівецьких підприємців клубу ОБС та за підтримки Чернівецької міської ради. Насправді, якщо говорити відверто, відкриття дитячого майданчика – це не є якимось грандіозним інфоприводом. Просто так же склалося, що ми радіємо тим речам, які по замовчуванню мали би бути нормою, які є нормою в інших країнах, які є нормою в інших містах. Але так склалося в нашому місті, що за останні десятиріччя, напевно, його очільникам не було цікаво займатися розвитком міста. І нарешті зараз ми бачимо, що місто оживає, що місто починає розвиватися. І вважаю, що зараз на відповідальності кожного мешканця Чернівців не просто вимагати, а й задавати собі питання, а чим я можу бути корисним для того, щоб зробити своє місто кращим. І, власне, ось ця ініціатива від нас, небайдужих мешканців, від блогерів, від підприємців, є прикладом того, як своїми силами можна зробити наше місто комфортнішим і кращим.
Дітки щасливі та задоволені, граються з аніматорами, куштують смаколики та щиро усміхаються.
Мені дуже подобається, дуже гарні качелі. І ще сподобалися аніматори. Вони подарували мені кульки.
На цьому зупинятися не збираються. Далі ще багато планів, які обов'язково мають втілитися в реальність.
Ми старатимемося кожний місяць робити якісь проекти, якісь речі, починаючи від доріг, звичайно, громадського транспорту і закінчуючи дитячими майданчиками і сквериками. Ви знаєте, на сьогоднішній день для Чернівців проєктів є на декілька років вперед, тому я думаю, що ми крок за кроком будемо вкладати гроші У всі напрямки, які потребують так чернівчани, і будемо робити, щоб наше місто було комфортним для кожного жителя, як для маленького, то це так само і для старшого покоління.
Діна Бернацька, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.